У 2022 році я записував відео, в якому сказав, що нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Тепер я змушений продовжити цю тезу. Тепер нам не просто дають зброю для війни, нам же і цієї зброї не дають, і допомоги. Нам дають зброю для захисту. І то захисту локалізованого, деяких, можливо, міст, деяких об'єктів і не більше. Весь світ притих, тому що в світі ніхто не знає, що буде далі. Чи то буде Камала, чи то буде ще хтось, чи то буде Дональд Трамп, невідомо. І ми зараз знаходимося от в такій якійсь дуже дивній ситуації. Чи можна було це передбачити? Відповідь – можна. Можна було про це подумати завчасно, але ніхто не подумав. Знаєте, ми живемо одним днем. У чиновників просто реально вони не думають про те, що буде завтра, тому що їхнє завтра, воно вже прокладене. У них є все необхідне, у них є діти там, де треба прилаштовані, у них є дружини там, де треба, в власних будинках і там, де потрібно. Це у вас немає майбутнього, це вам потрібно планувати ваше майбутнє, а у них якраз все заплановано. Проблема в тому, що коли вони планують своє майбутнє, то вас в цьому плануванні немає, тому що вони, як звичайні люди, так як і ви, думають тільки про себе в першу чергу. Ось я ж дивлюся за деякими громадянами України, я дивлюся, що кожен намагається в першу чергу вирішити своє, а потім не цікаво. От чиновники – це віддзеркалення нашого суспільства. От поки ми з вами будемо такі, що нам потрібно вигризти своє, а там, що відбувається, то нам не суттєво, от ми будемо мати точно таку ж саму владу. Точно таку саму владу. Тому ви не дивуйтеся тому, що зараз ми перебуваємо от в такій стадії. Нам тепер дають допомогу вже не просто для війни, не для перемоги, не для війни, а просто для захисту. І то не всіх з нами, не всіх нас. Оці літаки, про які розтрубили по всьому. Ну, дали 20 F-16, чи там 15, чи скільки, ну ще дадуть. Ну, доведуть їх до 70. Ви знаєте, скільки їх взагалі виробили? Їх виробили 4600 штук. Десь 2,5 тисячі штук знаходиться у наших партнерів. Нам дадуть 70. А ви знаєте, що американці роблять з F-16? Тут два призначення. Перше, їх замінюють на F-35, F-16 і F-35. Відчуваєте відмінність? F-16 1978 року, а F-35 2016 року. Уявляєте відмінність в технологіях? Ну, це як вас зараз посадили за горбатого запорожця. І другий момент. Це вони використовуються як тренувальні літаки, безпілотні тренувальні літаки. Там ставлять безпілотні системи і їх вчаться американські пілоти збивати. От такі системи ми з вами отримали. А ви далі думайте про дорогу, перемогу, як там в пісні співається. На жаль, реальність інша.